Всім привіт! Сьогодні можете мене привітати, навіть подарити подарунки. У мене вісім років, як я веду ютуб канал. За цей час багато чого змінилось і взагалі багато було радості, страждань, сльоз і терпіння, багато було витримки і змін. Звичайно, тільки в кращу сторону. Завжди тільки в краще, що би не сталося. Навіть якщо щось погане, то це все на краще. Тому що воно як ступенька до хорошого. Тому можете мене привітати. І це просто ютуб мені повідомив, що вісім років, як я веду канал. І вирішила отак от розказати вам. Зараз хочу на цих полицях поприбирати, трошки переставити. Давно вже дивлюсь туди. У мене поки клієнтів нема, але може в будь-яку хвилину хтось записатись. Тому так, я вже ну, в буксі приготувала, відкрила, бо там у мене є можливість за п'ятнадцять хвилин зарезервувати візиту. Ну, тобто через п'ятнадцять хвилин може людина прийти. Ну, я так поставила, коли я вже готова, то я вже можу прийняти і так виставила, що нехай буде, може хто має таку потребу у масажі. Досить цікаво так. Для мене цей бізнес новий і, звичайно, багато я помилок роблю. Помилок в плані того, що багато розходів, замість того, щоб якось перетерпіти, я не можу, мені хочеться, хотілося меблі, хотілося все це обставити, щоб все було нормально. Ну, тому що я тут живу і мені треба, щоб був, були якісь зручності більш-менш. І багато чого я взяла, і не хотілося мені старих меблів офісних, вони дуже негарні. І я спішила і взяла все, що я тільки хотіла. Щось купила, щось, коротше, взяла в розсрочку, навіть глядачі мені дали деяку суму грошей <laughs> на диван, а я купила в розсрочку всі меблі. Ну і, коротше, за ці роки, за ці вісім років це повністю все змінилось. І я скажу, від гіршого в кращу сторону. Як би там не було, але в кращу. Тому, якщо у вас щось недобре, то знайте, що це ступенька до кращого, тільки що якщо ви це розумієте. Якщо ви цього не розумієте, то, звичайно, недобре у вас буде розпространятися на всі сфери життя. А так, якщо ви думаєте, що нічого, це ж зараз переживу і буде краще, то тоді у вас, ну, буде все змінюватися справді на краще. Колись я слухала Зеланда, то там він казав, все добре, а буде ще краще. Ну, ясно, що дивно казати все добре, коли все хріново. Ну, значить, треба знаходити те добре, що є, можливо, просто зміни, ну, жива, вже добре. І, коротше, отак от собі завжди казати. Я якийсь час дуже довго казала, все добре, а буде ще краще. Така, якби, самовнушення. І воно збувається. Так що, так що такі-то справи. З восьмирічницею у мене вісім років, уявляєте? За цей час дуже багато відео назнімала. Тисячі відео. Бо я знімала майже кожного дня. Починала ще з Чернігова перед тим, як виїжджала перший раз в Польщу. І потім почала все більше і більше, і все так змінювалось. Якби хтось мені тоді сказав, що буде так, ну, я би не повірила. Багато, звичайно, чогось недоброго є, але дуже багато позитивного, доброго і дай Бог це все помічать. Ось так. Так що все буде добре, все переживемо. Головне, щоб закінчилась війна, і тоді людям би було легше жити. Скільки горя вона принесла і несе, і це вже не змінить, на жаль. І не повернуть тих всіх, хто загинув і гине до тей пори. Ось так. Одна надія на Бога і на те, що війна закінчиться з Божою допомогою.